Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо обзор на таку машину з пластиліну. Вона розрушена. Ну, така, вона як справжня, тільки покріп. Покрепче. Покріп. Я не знаю, як сказати. І на краш-тестну площадку. Сьогодні будемо робити і краш-тест, і обзор на неї. Обзор на неї зараз буде. Отакі ось під низом тако. Ось всередині, може вам видно чи не видно вам там руль є. Синє там щось таке не, не, непонятно. Ах. Так, зараз даємо повний газ і пау! Практично нічого. Нічого їй нема тут. Ну, лише колесо підмяли. Ось підмяло колесо такого значно. Щас. Колесо підмяло значно. Ось тако воно тако прямо стояло, прямо тако стояло. Тепер такого боп, схил тако, тако схил йде. Ладно. Нічого. І раз, два, три. Ого. Тоді, озна... Тоді значно перевернули на бік і видно, як криша сповзає. Перекинулась вона на кришу. І колесо відлетіло. І значно, ну, машина так собі. Оці штучки, що стримали кришу, стали на, похожі на дворники. Стали похожі на дворники, але ми їх заберемо. Ну, як, один вже забрався. А другий отакого. Бам! Ну тут практично нічого. Практично нічого. Практично нічого. Реально, практично нічого. Ще раз, раз, два, три. Ой. А, я страпніна трохи.